Пане командуючий, Інститут військово-морських сил, Національний університет, Одеська морська академія до випуску офіцерів готова. Слава Україні!
Шановні наші офіцери ВМС України, дякую, що ви захищатимете нашу державу саме на морському напрямку оборони у складі Військово-морських сил України та морської охорони Державної прикордонної служби. Україні потрібна перемога над ворогом у морі, так само, як на землі і у небі. Російські кораблі вже завчили єдину для них перспективу в українських водах. Російський чорноморський флагман вже продемонстрував, що очікує будь-яку посудину, яка загрожуватиме Україні. І лише питання часу, коли вона повторить курс Москви. Наші сили оборони та безпеки міцно довели, що український Зміїний не терпітиме ворожого прапору. І це лише три елементи великої битви за море, яка триває досі та в якій вам належить взяти участь і перемогти. Слава Україні!
Лейтенант Повишенний. Я. Служу українському народу.
До прощання з бойовим прапором Інституту військово-морських сил приступити.
Попереду у нас дуже багато роботи. Помимо 25 тисяч квадратних кілометрів, ми повинні вивільнити ще 70 тисяч квадратних кілометрів виключної економічної зони нашої держави та покарати ворога, та повернути наш Крим. Тому на вас є велика надія держави, керівництва держави і всього українського народу. І ми з вами обов'язково переможемо. У нас нема іншого шляху. Вітаю з закінченням Інституту військово-морських сил. Слава Україні!
Йду на сучасний корвет «Ада», який, на жаль, зараз перебуває в Турції на будуванні, але згодом, після закінчення бойових дій на території нашої держави, я сподіваюся, що він повернеться.
Я йду в берегові ракетно-артилерійські війська. Будемо захищати наше море з берега, щоб російські кораблі більше до нашого берега не підходили і повернути нарешті наш Крим.